Драма, яку ми спостерігали останні тижні між Польщею та Україною, навіть занепокоїла Папу Римського. Поки українські збройні сили демонструють потужні успіхи на східному та південному фронтах, з'ясувалось, що проблеми виникли на західному. Чому відбулася зернова криза між Україною та Польщею, чи дійсно вона виникла несподівано і на що це вплине у майбутньому? Максимально коротко та максимально змістовно, з вас вподобайка та підписка. Поїхали! Почнемо здалеку. Одним з копенгагенських критеріїв по вступу до Євросоюзу є конкурентноспроможна економіка. Вона має бути готовою до тиску в рамках вільного ринку Є С. За роки євроінтеграції України ми часто слухали про неспроможність української економіки чинити опір до жорстоких правил капіталістичного виживання в Європейському Союзі. Але, як виявилось, не так все фатально. дві тисячі двадцять третій рік почався з фермерських протестів в країнах Центральної Європи. Причина протестів – неконтрольований приплив зерна та кукурудзи з України. Тоді протестувальники обережно відзначали, що вони не проти допомоги України, просто хочуть припинити неконтрольований приплив агропродукції. Вже тоді вони казали, що замість транзиту далі до інших країн українська агропродукція залишається у Польщі та порушує баланс ринку. Якщо простіше, то зерно мало б іти повз європейські країни до портів, а звідти відправлятись до покупців в країни глобального півдня. Але замість цього українські транзитні вантажівки скуповувались на польському ринку та заповнювали виробничі ланки. До виробника, який роками купував збіжжя у конкретного польського фермера, приходить цей фермер та питає: а чому ти не купуєш моє збіжжя? А той відповідає, що купує більш дешеве, українське. Звісно, реакція передбачувана. Тоді, на початку року, все ще діяла Чорноморська зернова ініціатива. Вона дозволяла пропуск двох-трьох зерновозів на день. Але це категорично замало для великої аграрної економіки. Тому Україна хотіла більше обсяги експорту своєї агропродукції. А з боку Москви тривав постійний саботаж зернової ініціативи. Фермерські протести пройшли не тільки в Польщі, фактично в кожній сусідній країні. Тому вже в квітні лідери п'яти європейських країн висловили занепокоєння щодо імпорту зерна з України. Вони надіслали офіційного листа до Європейської комісії, яка в свою чергу запропонувала підтримати фермерів, на яких негативно вплинув імпорт з України. Наприклад, Європейський Союз запропонував виділення майже двохсот мільйонів євро на субсидії для цих фермерів. Аналогічні кроки зробили і уряди постраждалих країн. Але Словаччина та Болгарія пішли далі. Там запровадили тимчасову заборону на імпорт продовольства з України. В Словаччині навіть знайшли пестициди в українському зерні та заборонили його продаж. Але, наприклад, в Чехії жодних проблем з українською агропродукцією не було. Загалом з квітня всі шукали шляхи вирішення цієї наростаючої проблеми. Україна вела перемовини з сусідами, Єврокомісія вела перемовини з країнами Східної Європи. Країни Східної Європи вели перемовини між собою. Пропонувались субсидії, розширення переліків портів для української агропродукції, пломбування вантажівок з зерном. І якимось чином все дійшло до того, що всі погодились на тимчасову агроблокаду української кукурудзи, пшениці, ріпаку та соняшнику. Спочатку до червня, а потім в Європейському Союзі продовжили блокаду до п'ятнадцятого вересня. Тоді в цілому цей компроміс та повернення Росії до зернової угоди мінімізував напруження на західному кордоні. І це при тому, що збитки для України були дуже серйозними. Лише рішення польського уряду встановити блокаду коштувало Україні сто сорок три мільйони доларів. Новий виток ескалації відбувся влітку, після того, як Росія вийшла з зернової угоди. Деякі країни Є С почали пропонувати альтернативні шляхи для експорту української агропродукції. Наприклад, почали складати для неї нові списки європейських портів. А деякі країни, навпаки, почали тиск на Європейську комісію з вимогою продовжити агроблокаду України. І це в умовах, коли Росія на постійній основі почала терор українського агросектору. Але у деяких сусідів вже наповну почався передвиборчий кураж. Польський прем'єр-міністр Моравецький виступив з погрозами закрити кордон з Україною і після п'ятнадцятого вересня, коли блокада Є С мала б припинитись. В Польщі, очевидно, почали вишукувати маневр для електоральних балів на фоні парламентських виборів п'ятнадцятого жовтня. Мов уряд партії «Право та справедливість» такий крутий, що виборює інтереси Польщі у трансатлантичних капіталістів з України під проводом німецьких злодіїв, які тільки-но й прагнуть пригнітити Польщу. Коротше, поляків конкретно поплавило. Консенсусу щодо зняття агроблокади після п'ятнадцятого вересня так і не було. І в Україні одразу висловили, що мають намір подати позов проти Євросоюзу та країн Є С до Світової організації торгівлі, якщо ті не скасують заборону на експорт української агропродукції. З іншого боку, Польща одразу заявила, що блокада не припиниться після п'ятнадцятого вересня. Болгарія та Румунія цілком адекватно та конструктивно підійшли до п'ятнадцятого вересня та почали пропрацьовувати з Україною нові механізми експорту. А от передвиборчі Словаччина та Польща вслід за скаженою Орбанівською Угорщиною продовжили агроблокаду України. Попри те, що більшість країн Європейського Союзу та Єврокомісія вважають агроблокаду України на фоні російського вторгнення неприпустимою. Дійшло до того, що Анджей Дуда назвав Україну утоплеником, який може затягнути Польщу з собою. Потім було скасовано заздалегідь сплановану зустріч Зеленського та Дуди на полях Генасамблеї ООН. Це прям дуже дивно, бо такі речі не виникають спонтанно, і графіки візитів прописуються дуже ретельно, тому це був очевидний сигнал. Далі Моравецький сказав, що Польща більше не постачає зброю Україні. І все почало виглядати так, ніби Польща дійсно виставляє рахунок Україні за допомогу. Такий накал привернув увагу всіх. Всі країни Є С, всі інституції Є С, навіть Вашингтон. І стало зрозуміло, що якщо Україна та Польща не примиряться, Від цього програватимуть всі. Тому, очевидно, у лідерів з'явились самообмеження в публічних заявах, менше негативу, більше вдячності з обох сторін. Але польська зернова блокада досі залишається в дії. І як мінімум до результатів польських виборів більше шансів, що ця блокада буде продовжуватись. При цьому у Польщі підготували транзитні коридори для експорту українського зерна. Що ми всі побачили в цій зерновій вакханалії? По-перше, прелюдію до вступу України в Європейський Союз. Наступного місяця Європейська комісія буде рекомендувати розпочати переговори щодо вступу України. Поляки дуже довго ігнорували питання формалізації експорту зерна з України. І замість перемовин та конструктиву ми разом рухались по шляху ескалації. Це створило максимально проблемний фон для майбутніх перемовин про вступ України до Є С. Польща доволі легко може інспірувати проблеми і цілком може поконкурувати з Угорщиною у створенні передвступних неприємностей для нас. Хоч і перемовини з Україною буде вести Європейська комісія, та хоч Урсула фон дер Ляєн і любить Україну та адвокатує українські питання, але в перемовинах Європейська комісія буде захищати інтереси країни-члена – Польщі, Угорщини, але не України. І ми будемо вимушені шукати дуже серйозні компроміси та, напевно, йти на них. Щоб цього уникати, Україні слід дуже обережно комунікувати з членами Європейського Союзу з особливою увагою до Центральної та Східної Європи. І чим краще ми відносини з кожною окремою країною ми будемо будувати, тим легшим буде наш вступ. Але це все одно не зробить наш вступ легким, бо в Європейському Союзі діє спільний багатомільярдний агрофонд, який розподіляється серед країн-членів. І гроші з подібних фондів будуть предметом пильної уваги під час перемовин про вступ великої аграрної країни до Європейського Союзу. Нестабільність польсько-українських відносин показали, що у майбутньому Україна цілком може формалізуватись у блок Берліну та євробюрократів всередині Є С і бути на іншому боці європейського поділу, на іншому від Польщі. Конкуренція між нашими країнами буде лише нарощуватись, особливо в післявоєнний період, коли в Україні будуть зосереджені багатомільйонні контракти. Але очевидно, що Україна має бути сильною та мати свої інтереси. Ми не можемо вибудовувати стратегію країни, пристосовуючись до інтересів інших. Або ми чітко окреслюємо свій інтерес і йдемо з ним до судів, або ми будемо програвати економічні, політичні, історичні та культурні війни. І з потужним стратегічним будуванням на нас чекатиме успішне майбутнє всередині Європейського Союзу, де зараз за нас триває боротьба між Єврокомісією, Сталою Європою та Польщею і Східною Європою. Але теж слід розуміти, що український вплив в Європейському Союзі має бути продуктом сумлінної дипломатичної праці.
А не з розрахунком, що всі нам щось винні. Більш серйозно про потенційні торгівельні війни ми поговоримо на цьому тижні у новому випуску Ліганет подкасту про торгівлю на ураження. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я скину туди посилання. Дякую всім за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Якщо є змога, то ставайте спонсорами мого каналу за посиланнями в описі під відео та отримуйте завчасний доступ до моїх великих відео. Дякую всім, хто підтримує мій канал своїми донатами на платформах спонсорства YouTube, Байміекофі та Патреону. Особиста подяка пану Микиті. До зустрічі!